Привіт усім! Я впевнений, що для багатьох з вас не секрет, що дуже багато українців, чоловіків від 18 до 60 років, купили собі золотий квиточок, а під словом золотий квиточок я маю на увазі купили собі посвідчення інвалідності або купили посвідчення багатодітного батька і виїхали за кордон. Про це знає також і влада України і щось таке робить, щось думає, щось хоче придумати, щоб такого не відбувалося. Сьогодні в цьому відео я про це хочу розповісти, до чого вони дійшли, що вони хочуть зробити. Попрошу вас максимального репосту цього відео, поставте лайк і, звичайно, підписуйтесь на канал та ввімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Для тих, хто хоче підтримати мене або мій канал, то в описі під відео ви знайдете потрібну інформацію для того, щоб це зробити. Отже, Національне агентство з питань запобігання корупції за результатами засідання Ради національної безпеки і оборони РНБО, яке відбулося 11 серпня, не так давно, підготувало і подало на розгляд уряду проект розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану заходів щодо усунення корупційних ризиків під час виїзду громадян України за межі України в умовах правового режиму воєнного стану. Що ж це за рішення? Розпорядження уряду, підготовлене НАЗК, передбачає, зокрема, синхронізацію баз даних прикордонної служби та ТЦК. Це забезпечить абсолютну прозорість роботи як ТЦК, так і пунктів перетину кордону. Треба змінювати основу цієї системи, зазначив голова НАЗК Олександр Новіков. Я думаю, що ви чули про різні скандальні новини, про воєнкомів, що вони там десь беруть хабарі, і через це президент звернувся і сказав, що обласних воєнкомів вони поміняють. Але питання, якщо поміняти обласних воєнкомів, хто сказав, що ті, що прийдуть на їх місце, не будуть те саме робити? Тому от зараз вони подумали і вирішили об'єднати Прикордонну службу України та ТЦК, тобто базу даних. Це щось подібне, як, наприклад, є в Польщі Страж Гранічна і ЗУС. Коли людина виїжджає за кордон, ЗУС отримує інформацію з Стражі Гранічної про те, що людина виїхала за кордон, і їй вже не нараховують гроші, які ЗУС нараховує. Тут щось подібне. Людина хоче виїхати за кордон, наприклад, чоловік від 18 до 60 років має якісь там документи, але якщо вони десь там зроблені нелегально, то на кордоні подивляться в базу даних, де буде написано, що ТЦК таких документів не видавав, і людину просто не випустять, а ще й заарештують. Ось таким чином уряд України хоче контролювати нелегальний виїзд за кордон чоловіків від 18 до 60 років.
Можливо, далі будуть ще якісь зміни, видозміни, поки що це тільки проект, розпорядження, яке треба, щоб ще підтримали і воно війшло в дію. Я впевнений, що при великому бажанні це буде діяти. Як воно буде діяти? Чи там не буде корупції більше? Ну, не знаю. Людина, якщо захоче, вона придумає, як це обійти. Звичайно, що якщо буде щось реально дійсне, то це дуже сильно ускладнить виїзд за кордон тим людям, яким не можна виїжджати за кордон. Заборонено, або вони не мають права це зробити. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас це було цікаво і інформативно. Підтримуйте цей канал, ставте лайки, підписуйтесь, робіть репости, залишайте коментарі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.